Куди не глянь, росте, квітує, в'ється, з-під рук її усеньке ожива. Чи квітне ранок, чи дитя сміється, усе від жінки, радість і дива. Ось тут вона цілує руки мамі. Тут Богу вдячна за свої літа. А он з коханим, ніжна і жадана, весну духмяну в косу запліта. А он, поглянь, голубить жінка ніжно своє незграбне, крихітне маля. Вона одна, але така вже різна. Жаліє, плаче, сварить, звеселя. Земля, родина, батьківщина, мати. Хоч без одної з них життя не те. Хіба весела без родини хата? Хіба без мами в щасті хтось росте? Земля, вода, без них ні сил, ні вражень, а на чужині серденько щемить. О ні, без жінки світ оцей не справжній, без жінки світ цей просто сіра мить. Веселка, хмарка, квітка і богиня, жаги й любові радісне злиття. Вона людського роду берегиня, без неї не народиться життя. Он кетяги звисають пурпурові, сміється сонце в крапельці роси. Це жінка в світ приходить для любові, для створення найвищої краси.